Розкажу про Україну, де Дніпро в хвилях синіх, лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, квітне край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Стаття двадцять шість. В іноземців в Україні є такі самі права, бо походження людини на права їх не вплива. На притулок мають право, коли лихо чи біда Україні їх спіткала чи примусила війна.
Стаття сорок шість. Якщо хтось в біду потрапив без роботи і грошей, є в нас соціальний захист для стареньких і дітей. Допоможуть із грошима і роботу підберуть, бо держава для людини і людину бережуть.
Стаття сорок сім. Житло кожен може мати, збудувати чи в кредит. Від держави безоплатно, якщо чергу відстоїть.
Стаття тридцять шість. Люди можуть об'єднатись, як цікаво їм разом. Краще спільно працювати, добре, весело, гуртом. Партії для депутатів, профспілки працівникам. Кожен може приєднатись або бути тільки сам.
Стаття сорок один. Кожен має власні речі, має право на майно. Непорушне і священне, недоторкане воно. Володій і користуйся, тільки шкоди не роби і чужого не привласнюй, як не хочеш до тюрми.
Давайте жити за законами Конституції!